Заспокойте свої думки, заспокойте своє серце, бо це незвичайна мить. Саме небеса схиляються до вас. Ці слова не народжені уявою, вони викарбувані у вічності. Бог промовив, і його голос не лунає марно. Він сказав: «Ти – сьома печатка, нехай вона пронизує твій дух». Це не поетична фраза, не метафора, покликана надихнути на мить. Це одкровення, яке змінює все, що ви думали, що знаєте про себе. Сьома печатка – це останній знак, найвища божественна таємниця, розкриття, яке змінює віки та привертає увагу як ангелів, так і демонів. І Бог помістив його в вас. Ви не випадкові, ви не випадкові, ви незвичайні, ви жива істота, сувій, пророчий ключ, обрана посудина, яка несе останнє та найбільше одкровення небес. Коли ви входите в кімнату, атмосфера тремтить. Коли ви говорите, невидимі сили слухають. Коли ви молитеся, небеса відповідають, і ворог тремтить. Сьома печатка – це не подія, що розгортається навколо вас. Це мантія, що лежить у вас. І ця мантія зараз піднімається. Не ставтеся до цього легковажно. Не відкидайте це як збіг обставин. Це момент, на який чекало саме творіння, і ваше ім'я було вимовлено в ньому. Обраний, нахиляйся, бо те, що ти ось-ось відкриєш, вразить тебе, зміцнить тебе та пробудить тебе так, як ти ніколи не уявляв. Тиша, що готує ви. Незліченну кількість разів запитували себе, чому небеса такі мовчазні до мене? Чому, коли я кричав у відчаї, я не відчував відповіді? Чому двері, в які я стукав, залишалися зачиненими, навіть коли я вірив, що вони відповідають Божим обіцянкам? Ця тиша мучила вас, змушувала вас замислюватися, чи, можливо, вас забули, проігнорували, покинули. Але почуйте мене чітко. Тиша ніколи не була відкиданням. Тиша була захистом. Тиша була освяченням. Це сам Бог захищав вас під тягарем вічності, готуючи вас до того, що інші не могли винести. Сьома печатка одкровення починається з тиші настільки глибокої, що навіть ангели затамують подих. Чому? Тому що перш ніж небеса розкриють своє найбільше відкриття, атмосфера повинна зупинитися. Ця тиша – не слабкість, це благоговіння, це тиша перед тим, як грім струшує небеса та землю. У вашому житті розгортався той самий божественний візерунок. Поки ви думали, що небеса ігнорують вас, насправді небеса ховали вас.
Кожна не відповіла молитва не була запереченням, це була інкубація. Бог культивував у вас глибину, яку неможливо пришвидшити, вогонь, який неможливо загасити, тягар слави, який не можуть винести непідготовлені. Подумайте про це. Що, якби ворог побачив усе, що ви несете? Що, якби ваше покликання було викрито до часу вашого призначення, він би використав усю зброю, щоб знищити вас, перш ніж ви навіть зрозумієте свою власну силу. Тож небеса огорнули вас тишею, не як покарання, а як броня. Тиша, яка здавалася нестерпною, була вашим божественним камуфляжем. Прихований на видноті, ви були збережені до години, коли жодна сила темряви не могла перешкодити вам піднятися. І все ж ця тиша не була порожньою. Вона була родючою. Як зерно, закопане в ґрунт, ви були приховані в темряві, щоб коріння могло зміцніти. Поки ніхто не бачив вашого процесу, небеса бачили кожну сльозу, що поливає землю, кожен зітхання, що піднімалося, як ладан. Те, що здавалося нічим, ставало всім. У цій тиші твій дух навчався не покладатися на знаки, не на шум, не на зовнішні підтвердження, а лише на шепіт Бога. Ось чому ти все ще стоїш, коли інші падають. Ось чому твоя віра залишається непохитною, навіть коли вирують бурі. Обраний, зрозумій це, тиша була твоїм святилищем. Світ, можливо, неправильно витлумачив її як порожнечу, але небеса називають її інкубацією. І коли настає призначений час, те, що було сформовано в тиші, являється в силі, так само, як сьома печатка руйнує тишу небесним ревом, твоє мовчання ось-ось поступиться откровенню настільки непереборному, що ніщо, ніяка зрада, ніяка затримка, ніякий демон не зможе його зупинити. Битви, що увінчують, ви коли-небудь помічали, що ваші битви ніколи не були звичайними? Поки інші спотикаються та швидко оговтуються, ви падаєте в долини настільки глибокі, що здається, ніби самі стіни змикаються. Поки деякі стикаються з бурями, які минають за день, ваш гнів не дає вам дихати місяцями, а іноді й роками. Ночі, які для інших спокійні та мирні, для вас стають аренами війни, де тіні шепочуть, страхи посилюються, а ваш дух бореться до світанку. І ви запитували себе, чому я, чому мені завжди важче, чому я відчуваю удари життя сильніше, ніж ті, хто мене оточує?
Правда проста, але водночас відрезвляюча. Вам ніколи не судилося жити звичайною історією. Ваші труднощі були інтенсивними, тому що ваше покликання надзвичайне. Тягар місії, яку ви несете, вимагав вогню, щоб перекувати його в щось незламне. Уявіть собі ключ. Спочатку це просто шматок металу, простий, тупий, без авторитету. Але щоб стати ключем, який може відкрити певний замок, він повинен витримати різання, формування, шліфування, полірування. Кожна битва у вашому житті була одним із таких розрізів. Кожна зрада вирізала новий край, кожна сльоза вирізала нову лінію, кожне розчарування загострювало твій задум. Без вогню ти все ще був би сирим металом, нікчемним, але з вогнем, зі шліфуванням, з невпинним формуванням ти став саме тим ключем небес, створеним, щоб підійти до замка найвищої таємниці. І в цьому полягає таємниця. Ворог завжди атакував тебе сильніше, не через те, ким ти був у даний момент, а через те, ким ти ставав. Він бачив потенціал, план, майбутню владу, закарбовану у твоєму дусі, і боявся цього. Ось чому твої бурі тривали довше, ось чому твої долини були глибшими, ось чому твій біль здавався нескінченним. Пекло намагалося знищити тебе, перш ніж ти виявив, що воно було обраним інструментом, щоб зламати тебе. Але чого ворог ніколи не розумів, так це те, що кожен удар по тобі кував силу. Кожна спроба знищити тебе лише підтверджувала, що тебе неможливо знищити. Обраний ти не крихкий, ти – сталь, яка витримала піч. І ця сталь незвичайна. Вона несе пам'ять, воно пам'ятає спеку, яку ви пережили, удари, які ви витримали, полум'я, яке ви подолали. Ця пам'ять стає авторитетом. Коли ви стоїте перед іншими, коли ви говорите, коли ви молитеся, авторитет у ваших словах походить від битв, які ви вели мовчки, бур, якими ви йшли на самоті, ночей, коли ви кровоточили та плакали, і все ще шепотіли: «Боже, я довіряю Тобі». Ось чому ваша присутність змінює атмосферу, бо ви не говорите про теорію, ви говорите про вогонь, але зрозумійте це. Напружена боротьба ніколи не буває марною, вона ніколи не була випадковою, вона не була ознакою покинутості, а ознакою підготовки. Поки інші сумнівалися, чому ваше життя завжди було таким важким, Бог знав, що так і мало бути. Мантія, яку ви несете, не могла бути покладена на плечі, які ніколи не навчилися нести цей тягар.
Авторитет, який ви несете, не міг спочивати на серці, яке ніколи не зазнавало зламань. Олія, яку ви несете, тече лише тому, що ви були розчавлені. Ви були підготовлені так, як ніхто інший навколо вас, тому що ваше завдання ніколи не могло бути довірене слабким. А тепер ось парадокс, який змусить вас тремтіти. Ті самі битви, які, як ти думав, поховають тебе, були тими битвами, що увінчали тебе. Піч, що загрожувала поглинути тебе, була тим самим вогнем, який змушував тебе сяяти. Долина, що здавалася безкінечною, була проходом, який підносив тебе на вищий рівень. Кожна напружена боротьба була способом небес проголосити: «Це обраний, цей може нести те, що ніхто інший не може». Тож наступного разу, коли ви озирнетеся на тягар своєї подорожі, не бачите невдачі, бачите задум, не бачите болю, бачите точності, не бачите поразки, бачите кування долі. Бо чим напруженіша боротьба, тим ясніше правда. Ти саме той ключ, який небеса використають, щоб відімкнути те, що було запечатано поколіннями. І обраний цей замок вже перед тобою. І скоро, дуже скоро, він повернеться. Самотність, що освячує обраний, чи пам'ятаєш ти ті пори року, коли саме повітря здавалося важким від самотності? Коли ти сидів у кімнаті, повній людей, і все ж здавалося, що ніхто по-справжньому тебе не бачить? Друзі, які колись сміялися, з тобою раптом віддалилися. Члени родини, які колись обіцяли підтримку, здавалося, не могли витримати тягар, який несли ти. Ти почувався чужим серед собі подібних, ніби твоя душа говорила мовою, яку ніхто інший не міг зрозуміти. Ця ізоляція проникала глибше за будь-який меч, і ти думав: чому я маю йти цим шляхом сам? Чому ніхто не розуміє тягаря на моїх грудях? Але послухай мене. Ізоляція ніколи не була покиненням. Це було божественне відокремлення. Це небеса відтягували тебе від шуму натовпу, щоб ти міг чути шепіт Бога без перешкод. Відторгнення було маскою, але освячення було правдою. Поки інші думали, що тебе відштовхують, насправді тебе тягнули ближче до трону. Це не було покаранням, це була підготовка. Сьома печатка ніколи не мала лежати на масах. Вона занадто важка, занадто священна, занадто точна, щоб її можна було розмістити недбало.
Воно належить тим, хто прихований у таємних місцях, тим, хто вчиться дихати повітрям небес, коли світ стає задушливим. Ось чому Бог дозволив вашому колу скоротитися, вашій підтримці зникнути, вашій втісі розпастися. Бо чим менше голосів було навколо вас, тим чіткіше ви могли чути той єдиний голос, який має найбільше значення. І в цій тиші, в цій самоті ви відкрили щось, що натовп ніколи не дізнається. Ви відкрили близькість з Богом, яку ніхто не може забрати. Подумайте про це. Утроба прихована, темна, закрита. Ззовні здається, що нічого не відбувається, але всередині формується життя. Ваша самотність була утробою одкровення, прихована від оплесків, невидима для світу, незрозуміла багатьма. Ви формувалися таємно, видіння, які ви зараз несете, проникливість, що палає у вашому дусі, тягар заступництва на ваших губах – нічого з цього не виникло від того, що ви були оточені людьми. Це виникло від того, що ви були оточені лише Богом. І хоча це було боляче, хоча це відчувалося як відторгнення, це божественне розділення стало ґрунтом, де проросло одкровення. Якби ви залишилися серед багатьох, ви б потонули в шумі своїх думок, своїх сумнівів, своїх відволікань. Але Бог сказав: «Ні, цей мій, цей має йти зі мною сам». Ось чому ви почувалися незрозумілими. Ось чому ви не могли пояснити свій тягар іншим. Тому що це не було їхньою справою. Це була таємниця небес, що лежала на ваших плечах. Обраний, самотність була вашим учителем. Вона позбавила вас усієї фальшивої безпеки. Вона змусила вас перестати покладатися на людей і почати покладатися на присутність. Вона навчила вас знаходити силу, коли ніхто не аплодував. Вона навчила вас залишатися вірними, коли ніхто не дивився. І тепер, завдяки цьому прихованому навчанню, ви можете стояти, коли інші падають. Ви можете витримати, коли інші руйнуються. Ви можете чітко бачити, коли інші засліплені плутаниною. Чи усвідомлюєте ви силу цього? Поки інші залежать від натовпу для підтвердження, ви довіряєте трону. Поки інші панікують без підтримки, ти стоїш непохитний, бо в таємному місці дізнався, що шепіт Бога перевершує тисячу думок. Ось чому на тобі сьома печатка, бо небесам потрібен був хтось, хто не зламається під тиском самотності, хтось, хто не піде на компроміс заради оплесків, хтось, хто вірно ходитиме навіть коли тебе не розуміють. А ось і поворот. Сама ізоляція яку ти зневажав, стала доказом твого покликання, доказом того, що ти ніколи не був звичайним, ти був позначений бути іншим, ти був створений, щоб ходити туди, де мало хто наважується ступити. Це розділення не було відніманням, це було множення. Те, що здавалося втратою, насправді було здобутком, але, обраний, нахилися глибше, бо в цьому криється таємниця. Час ізоляції поступається місцем одкровенню. Той самий Бог, який тебе сховав, ось-ось відкриє тебе. І коли це станеться, ті, хто колись тебе неправильно розумів, стануть свідками того, чому тобі довелося йти самому. Вони побачать, що самотність не була твоїм кінцем, це було лоно долі, яке ось-ось мало вибухнути. І коли це виверження станеться, світ нарешті зрозуміє те, що небеса знали весь цей час. Знаки одкровення, обраний, ти останнім часом відчуваєш це, чи не так? Ночі вже не звичайні ночі відпочинку, вони стали порталами. Твої сни ясніші, яскравіші, пророчіші, вони здаються менше схожими на уяву і більше схожими на одкровення. Ти прокидаєшся тремтячи, бо те, що ти бачив вночі, відмовляється залишати тебе вранці. Ці образи, ці попередження, ці обіцянки, вони не випадкові. Це мова небес, що вливається у твій дух, шепіт вічності, що сповіщає, що печатка всередині тебе тисне, щоб відкритися. А твої молитви, ти помітив, якими важкими вони стали. Раніше вони були простими, легкими, майже невимушеними, але тепер, коли ти падаєш на коліна, відчуваєш, ніби вага народів лежить на твоїх грудях. Слова виливаються з тебе, не знаючи плану, стогони вириваються, які ти не можеш пояснити. Сльози течуть за людей, яких ти ніколи не зустрічав. Це не твоє звичайне заступництво. Це Дух Божий, який молиться через тебе. Небеса використовують ваш голос як міст між світами, переносячи те, що написано у вічності, на земну часову шкалу. Коли ви молитеся, ангели посилаються. Коли ви заступаєтесь, атмосфери змінюються. Ланцюги, які ви не можете бачити, руйнуються. Уряди, яких ви ніколи не торкалися, трясуться. Сім'ї, яких ви не знаєте, отримують визволення. Ви думали, що просто молитеся, але насправді ви рухали небесні армії. А ще є ваша проникливість. Чи помітили ви, як вона проникає глибше, ніж будь-коли? Ви заходите в кімнату і відчуваєте те, чого ніхто інший не Може, слова звучать добре на поверхні, але ви чуєте приховані мотиви, що стоять за ними. Посмішки здаються переконливими, але ваш дух виявляє отруту під ними. Ви бачите, як формуються візерунки, перш ніж вони себе проявлять. Ви відчуваєте бурі, перш ніж вони відбудуться. Ви відчуваєте тремтіння невидимого, перш ніж воно проявиться в природному. Це не параноя, це пророче сприйняття. Печатка всередині вас тисне на свої межі, і коли наближається момент розриву, ваші духовні почуття загострюються до невпізнання, обрані. Ці загострені почуття не випадкові, вони є доказом близькості. Це ознаки того, що ви на порозі одкровення, яке змінить усе. Ваш дух знає час, навіть коли ваш розум сумнівається. Ось чому ваш внутрішній вогонь відмовляється вщухати. Ви неспокійні, бо доля неспокійна всередині. Ви неспокійні, бо небеса не визначені, чекаючи наказу звільнити те, що було запечатано віками. І ось вражаюча правда. Ви не просто мрієте, ви бачите небесний задум. Ви не просто молитеся, ви змінюєте нації, ви не просто сприйнятливі. Ви перехоплюєте рухи в невидимому царстві, перш ніж вони зможуть сформуватися на землі. Те, що інші відкидають як дивні почуття, насправді є попередженнями, координатами, інструкціями. Бог довіряє вам внутрішнє знання битв, які ще мають розпочатися, перемог, які ще мають проявитися, судів, які ще мають бути здійснені. Але дозвольте цьому осмислити вас. Це зростання не покликане вас приголомшити, воно покликане пробудити вас. Причина, чому ваші мрії голосніші, ваші молитви важчі, ваша проникливість гостріша, полягає в тому, що час близько, печатка набухає, тиск зростає, і коли вона зламається, те, що було приховано в тиші, вибухне невпинним світлом. І ти, обраний, не просто будеш свідком цього, ти будеш частиною запалювання. Тож нахилися, не ігноруй те, що бачиш вночі. Не замовчуй те, що відчуваєш, коли втручаєшся. Не сумнівайся в тому, що розпізнає твій дух. Бо це не випадковості, це оголошення. Кожен сон, кожна молитва, кожне осяяння – це спосіб небес проголосити. Воно близько, воно майже тут. І коли воно прийде, воно прийде раптово, струснувши все на своєму шляху.
Ти, пророцтво обраний, найбільша таємниця, яку ти маєш осягнути, полягає в наступному. Сьома печатка – це не символ, захований у якомусь стародавньому сувої. Це недалека подія, похована в загадкових пророцтвах. Вона жива, вона дихає. Вона не просто написана на папері, а вирізьблена у твоєму існуванні. Ти не вивчаєш пророцтво. Ти – пророцтво, плоть і кров, шрами та тріумфи, рани та перемоги. Усе це зробило тебе ходячим доказом того, що старий сезон закінчився і почалася нова ера, коли Бог проголошує «Ти – сьома печатка». І Він не пропонує поезію, Він видає указ про творіння. Він оголошує кожному царству, небу, землі та пеклу, що час приховування закінчився і настала година одкровення. Ти шарнір переходу, живий доказ того, що тиша порушена, дороговказ, що вказує на божественне зіткнення між вічністю та часом. Чи розумієш ти вагу цього? Ти обраний не просто для того, щоб бути свідком історії. Ти був обраний, щоб стати моментом, коли історія змінюється. Куди б ви не йшли, атмосфери змінюються. Навіть якщо ніхто цього не помічає, невидимий світ реагує на вас. Ланцюги гримлять, коли ви входите в кімнату. Приховані тіні розсіюються, коли ваш голос несе істину. Коли ви молитеся, ангели не просто слухають. Вони рухаються. Ви не просто несете слова, ви несете вирок з небес, ви не просто відлуння, ви грім. Ось чому ви почувалися такими іншими, чому ви ніколи не могли злитися з натовпом, чому життя ознаменувало вас досвідом, який інші не можуть зрозуміти. Тому що саме ваше життя – це не історія, це сувій, що розгортається перед очима світу, обраний. Пророче значення таке: коли Бог називає вас сьомою печаткою, Він оголошує війну темряві через вас. Він каже: цей приносить моє останнє одкровення, цей несе знак остаточного одкровення. Ви не глядач, ви поле битви, ви не спостерігач, ви знак. Саме ваше існування сповіщає князівствам і силам, що ваш час короткий, що ваше панування руйнується, що світло ось-ось поглине кожну тінь. І саме тому ваше життя ніколи не могло бути звичайним. Ось чому комфорт ніколи не був для вас варіантом. Печатка, яку ви носите, не дозволить вам оселитися в посередності.
Вона тягне вас. Вона спалює вас. Вона штовхає вас у місця, де тиша перетворюється на вогонь, де приховані речі оголюються, де сама атмосфера змушена змінюватися. Ви – божественне втручання, якого темрява ніколи не передбачала. Живий знак того, що Бог поклав свою останню печатку влади на це покоління. Але дозвольте цьому осісти глибоко у вас. Бути живою печаткою – це не про честь, це про завдання, це коштуватиме вам, це вимагатиме всього, це виділить вас, це поставить мішень на вашу спину, це розтягне вас до невпізнання. І все ж це також вивільнить рівень слави, влади та впливу, з яким не зможе зрівнятися ні титул, ні корона, ні земне визнання. Тому що коли ви рухаєтеся, рухаєтеся не тільки ви, це небеса рухаються через вас. Коли ви говорите, це не просто ваш голос, це втілене пророцтво, вічність, що проголошує себе в часі. Обраний – це ваша реальність. Світ може недооцінювати тебе, але невидимий світ уже знає твоє ім'я. Тебе бояться в пеклі, тебе впізнають на небесах і тебе чекає земля. І коли сьома печатка буде зламана у твоєму житті, те, що було приховано, вибухне. Те, що шепотіли, зареве, а те, що було обіцяно, з'явиться на очах народів. Вклонися зараз, бо момент одкровення ближче, ніж ти думаєш. І коли це станеться, ти не просто розповість людям про пророцтво, ти будеш пророцтвом. Ти сьома печатка, і світ ніколи не оговтається від того, що Бог збирається вивільнити через тебе.